Що як не справжнє українське сьогодні найактуальніше та найпопулярніше. Те, що казка «Де Василина Премудра» буде по-справжньому українською, говорить як сама назва твору, автор якого львів'янка Неля Шенько-Медведєва, її мова, а також музичне оформлення вистави, українська народна пісня «Ти ж мене підманула» та пісня гурту «Тартак» «Мій народ» вказують на українське і костюми та оформлення сцени. Нудьгувати при перегляді маленьким глядачам не доведеться завдяки українському гумору та колориту, яким наповнена вистава.
Дуже радий, що поставив українську казку. Дуже радий, що вона вийшла. Я сподіваюся, що вона вийшла сучасна, сучасною темою, сучасною ідеєю, сучасними думками. От. Хочу побажати і собі, і нашим акторам, щоб на цю казочку приходило як найбільше діточок і дорослих глядачів. Сподіваюся, що вони зрозуміють тему та ідею вистави, що важливо дивитися у вічі один одному, розуміти думки один одного, щоб коли розмовляєш з людиною, відчував, про що вона думає, чим вона дише, якщо потрібно їй допомогти, щоб ми допомагали один одному, а не бачили тільки вигоду і користь у другій людині.
Що найважливіше – людина чи багатство? Таке питання ставить глядачам автор п'єси, а актори своєю грою намагаються донести до глядача відповідь – звичайно ж, людина. Ще казка вчить не шукати користі в житті, а сприймати й цінувати його таким, яким воно є, любити ближнього свого, рідну землю і, головне, мріяти.
Василина Премудра – це персонаж, який несе добро, мудрість, і він допомагає іншим людям зрозуміти те, що в житті є набагато цікавіші, набагато важливіші речі, ніж гроші.
Що ж до відповіді, де Василина Премудра, ми її знайшли. Побачити на власні очі зниклу головну героїню, яка шукала мрію, маленькі глядачі та їх батьки зможуть вже цієї неділі у театрі імені Тараса Шевченка о 12-й годині. Казкові герої чекають на своїх глядачів.